Виконуємо практичну роботу 12 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черненко, Шкодько 2021 року випуску. Практичну роботу будемо виконувати в середовищі розробки IDLE. Завантажимо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, File, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу Tkinter. Підключимо модуль для роботи з вікнами повідомлень. Створимо вікно програми з іменем root. Встановимо розміри вікна. Встановимо ширину вікна 300 пікселів, а висоту 400 пікселів. Створимо заголовок. Нехай буде практично 12. Пояснювальні написи будемо записувати, використовуючи текстовий напис Label. Створимо текстовий напис з іменем Label 1. Запишемо текст напису. Розмістимо текстовий напис Label 1 у вікні. Для цього використаємо метод pack. Давайте збережемо. File Save або Save As. Збережемо з іменем практично 12. Та виконуємо Run, Run Module. Так, бачимо, вікно створено, заголовок є практично 12, текстовий напис є. Тільки пробіл не поставив. Вхідні дані будемо вводити, використовуючи текстове поле Entry. Створимо текстове поле з іменем Entry1.
Встановимо ширину текстового поля 10 символів і розмістимо Entry 1 у вікні. Так, зберігаємо і запускаємо. Так, є. Тільки давайте зробимо зверху знизу відступи, щоб гарніше виглядало. Відступи зробимо по 5 пікселів. Так, тепер створимо ще один текстовий напис і текстове поле з іменами Label 2 і Entry 2. Змінимо текст напису і ще одне. Тепер створимо кнопку, при натисненні на якої буде обчислюватися запитання 1, а саме, яким буде рівень води через N годин після початку повені. Вхідні дані будемо вводити ось сюди. Створюємо кнопку з іменем BTN1. Встановимо текст на кнопці, нехай буде запитання 1. Розміщуємо кнопку у вікні. Крім запитання 1, у нас буде ще і друге запитання, а саме, через скільки годин після початку повені рівень води буде не менший від К сантиметрів. Отже, нам потрібно ще текстовий напис і текстове поле.
А також кнопка. Назвемо кнопку btn2. Текст напису нехай буде запитання 2. Відповідь на запитання 1 у нас має виводитися в текстовому полі Entry. Назвемо його просто Entry, без цифр. Так, тільки збільшимо ширину даного текстового поля. Нехай буде 40. Тепер будемо створювати обробники подій Click функції для кнопок. Спочатку створимо для першої кнопки. Пам'ятаємо, що коли ми натискаємо на першу кнопку, то ось сюди текстове поле Entry має вивестися, яким буде рівень води через N годин після початку повені. Функцію потрібно записувати перед створенням кнопки. Пишемо її ось тут зверху. Пишемо ключове слово def. Назвемо функцію btn1 click. В кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter і зверніть увагу, ось тут автоматично створений відступ. Даний відступ повинен бути обов'язково, він рівний одному натисненні клавіші Tab. Отже, що в нас має відбуватися? Ну, для початку нам потрібно забрати значення з entry 1, entry 2, entry 3 та присвоїти їх якимось змінним. Ну, зрозуміло, яким змінним. Назвемо змінні H, P та N. Але, незважаючи на те, що ми ось сюди будемо вводити в текстові поля число, це в нас буде рядковий тип, і нам потрібно перетворити рядковий тип в числовий. Причому будемо переводити в цілий тип, а не в дійсний, тому що в нас бачимо рівень води поданий в сантиметрах. Навряд чи в нас буде точність аж до міліметрів, значить ціле число. Для цього скористаємося функцією int. Ну а далі з entry 1 за допомогою метода get забираємо значення. Ну і присвоїмо його змінній h. Аналогічно для другого та третього текстового поля.
Отже, дані тепер ми отримали. Тепер нам потрібна буде змінна, в якій будемо виводити результат, тобто рівень води через n годин після початку повені. Назвемо дану змінну просто result і присвоїмо їй початкового значення h. Чому саме h? Тому що h – це рівень води перед початком повені. Зрозуміло, потім у нас вода буде підніматися, і рівень води result буде збільшуватись. Далі нам потрібен буде цикл з лічильником for. Кількість ітерацій циклу у нас буде рівне n, тобто кількість годин від початку повені. Ну і зрозуміло, нам потрібно підраховувати, який буде рівень води після кожної години. Спочатку після першої години, після другої, третьої. Тобто, якщо в нас, наприклад, n рівне 4, значить результат у нас має бути після 4 годин. Якщо n рівне 1, значить результат має бути після 1 години. Тобто нам потрібно до початкового рівня води додати, наскільки піднімається рівень води за годину, а це в нас змінна P. Ось вона. Даний запис рівнозначний ось такому запису. Тобто бачимо до result, додаємо P. Після завершення циклу, тобто коли ми підрахували рівень води після n годин, нам потрібно вивести результат в текстове поле entry. Але в даному текстовому полі вже може бути щось написано, тому для початку нам потрібно очистити дане текстове поле. Для цього скористаємося методом delete. Очищуємо повністю від нульового символу до кінця. І далі за допомогою метода insert, починаючи спочатку, запишемо результат. Ну, але давайте запишемо більш гарно. Наприклад, щоб був текст якийсь через 5 годин, рівень води в річці буде, наприклад, 170 см.
Спочатку виведемо текст через. Далі нам потрібно написати символ конкатенації плюс, це ніби склеювання рядків, і виводимо змінну n, тобто кількість годин. Але тепер нам потрібно перетворити з цілого типу в рядковий. Для цього скористаємося функцією str. Отже, вивели кількість годин. Далі знову плюс. Для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр command. Кнопка у нас ось. І надати даному параметру command посилання на функцію, яка діятиме при натисненні. А функція у нас діятиме ось ця. Давайте тепер збережемо і виконаємо програму. Перевіримо, чи все працює. Нехай початковий рівень води 100 см, зростає щогодини на 10. Тривалість повені нехай буде 1. Результат у нас має бути 110. Все вірно. Так, зараз має бути 150. Тепер створимо обробник події Click, тобто функцію для кнопки btn2. Пам'ятаємо, що потрібно визначити, через скільки годин після початку повені рівень води буде не менший від К см. Початок у нас буде трошки схожий з попередньою функцією. Назвемо функцію btn2 click. HP нам також потрібно отримати. А от n вже не потрібно, але нам потрібно отримати рівень води K з текстового поля entry 4. Присвоїмо його змінній K. Це у нас entry 4. Так, отже, аналогічно змінній result присвоюємо початковий рівень води. І далі нам потрібно буде ще деяка змінна, якій ми будемо зберігати, через скільки годин після початку повені рівень води буде не менше від К см. Називаємо її hour.
Година. І надамо їй початкове значення 0. Чому саме 0? Тому що коли повінь не почалася, то кількість годин відповідно 0. Ну і тепер нам знову потрібний буде цикл, але тепер вже цикл з передумовою, тому що ми не знаємо точну кількість ітерацій циклу. І умова в нас буде result менше рівне k. Чому так? До тих пір, поки рівень води буде менше або рівний k, буде виконуватися тіло даного циклу. Так, зверніть увагу, знову відступ. Ну і в нас, зрозуміло, потрібно підраховувати рівень води через кожну годину. І змінну HR треба збільшувати на одиницю. Тобто пройшла година. І результат тепер ми будемо виводити вже не в текстовому полі, а у вікні повідомлень. Забираємо один відступ. Вікно повідомлень у нас буде інформаційне, show info. Ну і також напишемо більш докладно. Наприклад, через 5 годин рівень води в річці буде не менше 120 см. Ну, але спочатку запишемо заголовок вікна, нехай буде просто кількість годин. Додамо до кнопки параметр Command. Тепер збережемо та виконуємо програму. Так, введемо початкові дані. Це працює. Якщо ми введемо 105, має бути результат 1 година. Так, через 1 годину. Тепер давайте введемо менше, ніж 100 см початковий рівень, тоді має бути 0. Добре.
І тепер, якщо ми введемо 110, має бути 2 години. Так, 2 години, тому що має бути не меншим від К сантиметрів. Отже, практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.